Вітаю, друзі! Отже, закон сто чотири сорок дев'ять, який передбачає внесення змін до процедури мобілізації, військового обліку, а також військової служби, підписано президентом. Припускаю, що завтра його вже опублікують і рівно через місяць він вступить в законну силу. Отже, такі от приємні в лапках новини. Якщо я спочатку пройшов В Л К, визнали непридатним з виключенням, а потім отримав групу, чи потрібно перегляд? Це все буде дві тисячі двадцять другого року. Дивіться, закон сто чотири сорок дев'ять, а саме його прикінцеві положення, передбачають доручення Кабміну разом з правоохоронними органами провести перевірку висновків МСЕК, які були отримані після двадцять другого року, другого місяця, у певної категорії громадян. Тобто різні речі – перегляд і перевірка. Ніхто нікого не буде викликати повторно для того, щоб вони повторно проходили МСЕК. Всі прекрасно розуміють, що це процедура з непрос-, не з простих, її важко проходити, це займає багато часу і завантаженість, е, також комісії, вона чимала на сьогоднішній день. Е, тому в даному випадку, я думаю, що, скоріш за все, е, як це буде відбуватися, е, будуть проводити перевірку. Якщо будуть підстави вважати, що людина отримала інвалідність з порушеннями або купила її, відверто кажучи, то буде порушуватись кримінальне провадження і в рамках кримінальної справи будуть проводити перевірку. Що стосується висновків В Л К, яким було визнано непридатними, то в законі сто чотири сорок дев'ять про це взагалі не йдеться. Тобто жодних доручень уряду або правоохоронним органам провести перевірку висновків В Л К закон сто чотири сорок дев'ять не надає. Це було передбачено в рішенні Р Н Б О від тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Я так розумію, з того часу вже певні перевірки були проведені. Чи багато ви знаєте випадків, коли повторно викликали на В Л К людей, які після лютого дві тисячі двадцять другого року отримали висновок В Л К про непридатність? Мені особисто таких випадків невідомо. Я особисто вважаю, що взагалі на виконання даного рішення Р Н Б О такі висновки В Л К про визнання особи непридатності навряд чи змогли нормальним чином перевірити. Тому що, по-перше, для цього потрібна сама особа, щоб вона прийшла до В Л К або там до органів поліції, якщо порушить кримінальне провадження. Ну і крім того, в рамках кримінального провадження експерт не може встановити, як з'ясувалося, чи була придатна особа за рішенням В Л К. Там нещодавно було рішення, вирок одного з суддів, яким військовозобов'язаний, який ухилявся від проходження В Л К, було притягнуто до кримінальної відповідальності за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України. Багато хто про це повідомляв, проте детально рішення ніхто не аналізував. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, також його розберемо. Так от, там правоохоронні органи намагалися в рамках кримінального провадження провести експертизу, встановити, чи був він придатний на момент, коли його доставили в Т Ц К для того, щоб проходити військову службу. Експерт надав відповідь, що він не може встановити, тому що це повноваження виключно В Л К.
Перегляд осіб з інвалідністю віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років, які отримали її після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, це фейк чи десь конкретно прописано. Зараз і це питання розберемо. Я нагадую, з вами адвокат Володимир Кишеня, і ваші лайки та коментарі допомагають просуванню цього відео, а також розвитку каналу. Отже, дана інформація фейком не являється. В законі сто чотири сорок дев'ять в перехідних положеннях в пункті п'ятому зазначено, що даним законом було доручено уряду вжити заходів разом з правоохоронними органами щодо виконання рішення ер ен бе о від тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, про нього я робив якось окреме відео, щодо перевірки рішень МСЕК відносно військовозобов'язаних чоловіків віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років, єдина ремарка, не до п'ятдесяти п'яти, а до п'ятдесяти, які отримали інвалідність другої чи третьої групи після двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року і до моменту прийняття рішення ер ен бе о, тобто до тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Отже, після того, як даний закон вступить в законну силу, я нагадую, це через місяць після його публікації, уряд спільно з правоохоронними органами повинен буде вжити заходів щодо перевірки висновків МСЕК вищевказаних категорій громадян. Звертаю увагу, що дані перевірки не будуть стосуватися тих осіб з інвалідністю, які отримали другу чи третю групу в порядку підвищення або зменшення групи інвалідності. Тобто, у кого була перша група, він отримав другу чи третю, їх перевіряти не будуть, навіть якщо вони отримали таку другу чи третю групу в період після двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року. Дана перевірка не буде стосуватися тих, хто отримав інвалідність в результаті захисту вітчизни, у кого відсутня будь-яка кінцівка, хто отримав інвалідність в результаті онкологічного або психічного захворювання. Ну і з моєї точки зору, абсолютно всі, хто підпадає під вищевказані критерії, перевіряти не будуть, тому що це буде фізично важко зробити через великий наплив і навантаженість на комісії МСЕК. Чи заборонено знімати військових? Рубрика «Відповіді на запитання підписників». Отже, запитання. Можете відповісти. От нас говорять, заборонено знімати і так далі. Так заборонено знімати на камеру чи поширювати в мережі. Я ще заплутався вже. Давайте розбиратися разом. Отже, в березні дві тисячі двадцять другого року наш законодавець додав до Кримінального кодексу України статтю сто чотирнадцять дефіс два, яким передбачив кримінальну відповідальність, увага, за несанкціоноване розповсюдження інформації про направлення, переміщення міжнародної військової допомоги в Україну, а також е, переміщення або розміщення Збройних сил та інших військових формувань України, вчинене в умовах надзвичайного або військового стану. Отже, обов'язковою умовою в даному випадку порушення має бути несанкціоноване розповсюдження інформації. Це не обов'язково має бути відео, можна в якихось телеграм-групах написати або комусь викласти в Facebook інформацію навіть в текстовому форматі, але це має бути розповсюдження. Якщо ви знімаєте для того, щоб зафіксувати якесь порушення або переживаєте, що відносно вас можуть вживатися незаконні дії, і не розповсюджується в подальшому цю інформацію ніде, то, звісно, такі дії не можуть бути кримінально карними і під дію статті сто чотирнадцять дефіс два Кримінального кодексу вони не підпадають. Звісно, що люди у військовій формі, які збираються або перевищувати свої повноваження, або ними зловживати, або відкрито чинити злочинні дії щодо викрадення людей, не дуже хочуть, щоб дані дії були зафіксовані на відео. І чинять маніпуляції, зловживаючи тим, знову ж таки, що люди не знають законів, кажуть, що нас законодавством заборонено їх знімати, тому що вони являються військовими і вони кудись переміщуються. Насправді, у випадку, якщо ви зафіксували протиправні дії і далі нікуди її не розповсюджуєте цю інформацію, то жодної відповідальності, навіть теоретично, за статтею сто чотирнадцять дефіс два Кримінального кодексу України у вас бути не може. Скажіть, будь ласка, чи буде відсрочка до двадцяти п'яти років після проходження базової військової служби? Дане запитання в контексті закону сто чотири сорок дев'ять, який нещодавно було проголосовано у другому читанні Верховною Радою, який поки що не вступив в законну силу, проте вступить через місяць після того, як президент його підпише і його опублікують. В тому, що це відбудеться, я думаю, сумнівів вже ні в кого не виникає. Отже, даний закон передбачає внесення змін до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, а саме частині четвертої, де чітко передбачено, що військовозобов'язані, які пройшли загальновійськову підготовку, не підлягають призову або мобілізації до досягнення ними двадцятип'ятирічного віку. Крім того, даний закон передбачає, що загальновійськова базова підготовка починається з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому тим, хто не досяг двадцятип'ятирічного віку, хвилюватися і переживати з цього приводу я підстав не бачу.